Хейка-хейка, вас вітає Truskawkowa piłka. Тут ми говоримо про польський футбол з українським акцентом. Сьогодні ми не говоритимемо про внутрішні змагання, а сьогоднішній випуск посвячений саме Єврокубкам, а саме Лізі Європи та Лізі конференцій, де ми побачимо польські клуби. Нагадаю, що "Ракув" у двоматчевому протистоянні не зумів подолати "Копенгаген" в раунді плей-офф Ліги чемпіонів і опустився до Ліги Європи. А ось "Легія" у наднервовому протистоянні з "Мідтьюланном" лише в серії пенальті змогла подолати данську команду. Тож про матчі раунду плей-офф кваліфікації Єврокубків, а також про суперників польських клубів у групових етапах ми поговоримо з Дмитром з каналу "Horo Show",
Всім привіт.
а також з Данилом з каналу "Конструктор, який ми заслужили".
Вітаю всіх.
Отож, по хронології, напевно, почнемо з матчів раунду плей-офф. "Ракув" мінімально поступився, нічия 0-1, поразка 0-1 у Польщі та нічия 1-1 у Данії. І два голи "Копенгагена", вони десь здаються, ну, прикрими, напевно. Десь це свідчить про те, що у "Ракува" ще немає досвіду гри з такими суперниками, як "Копенгаген", який минулого року грав у груповому етапі Ліги чемпіонів. Все ж таки "Ракув" раніше доходив до раунду плей-офф, але ось, якщо брати минулий рік, то там були матчі зі Славією, то ну якось не дуже порівнювати Славію і Копенгагену в плані досвіду. Можете з цим погодитися?
Ну, це дійсно клуби, скажімо так, трохи інших <clears throat> величин. І, напевно, все-таки в цьому протистоянні Копенгаген був куди більш досвідченим єврокубковим гравцем, і, в принципі, вони це довели. Ну, в принципі, те, що "Ракув" в кінці кінців програв, я б сказав, що це доволі закономірно, і я б сказав, що це, напевно, один з найприємніших варіантів вилетіти з кваліфікації чемпіонів у Лігу чемпіонів. Тобто це куди приємніше, ніж, наприклад, програти свого часу ті же Фролі, наприклад, або щось таке. Або, наприклад, Спартаку Тернавії. Ну, щось таке, як інші польські клуби зробили. Ну, програли гідному супернику, тому <clears throat> я б сказав, що цю лігу чемпіонський вояж можна занести в актив до "Ракува".
Я так не скажу, тому що вважаю, що "Ракув" мав проходити груповий етап Ліги чемпіонів. І просто прикрість, що у першому матчі так той автогол, що у другому гол Копенгагена. Ну, їх мало там і не бути, але ось так склалися обставини. І на фарт був на стороні Копенгагена у цих двох матчах, але я не скажу, що там закономірна ця поразка двоматчева була.
Ну, і дивлячись на те, в яку групу потрапив Копенгаген, там Баварія, Манчестер Юнайтед, все ж таки ми розуміємо, що Ракув однозначно був би сіяним з четвертого кошика, але тим не менш, то, напевне, чим грати з такими суперниками, хоч і хотів таких президент Ракова Міхал Скерчевський, але тим не менш, ну, в перший захід в груповий етап, ну, краще зіграти з кимось слабшим. Ну, будемо відверті, що "Аталанта" і "Спортінг" будуть послабші за Баварію та Ман Юнайтед.
Баварія та Ман Юнайтед ніколи не були у Сосновцю. Був шанс.
Здається, що під такі матчі, напевно, Раков би і Шльонський в Хожеві орендував би. Або навіть зібрали будь-який би стадіон у Польщі, там Шльонський або Народовий, то тут навіть би про Сосновець навряд мова йшла з такими суперниками. Так. Лише ось "Шахтар" минулого сезону привіз Реал у Варшаву, тут одразу два, ну, гранди футболу, тут би, напевно, на будь-якому стадіоні Польщі був би биток.
В якому випадку це для них був досвід, от такий серйозний досвід. Так, можливо, там було б за груповий етап 2 очки, там, чи там 3, напевно, так? Але, ну, все ж таки. Хоча, от дивлячись на жеребкування, то я Ліги Європи, я думаю, у Ракова доволі гарні шанси пройти у Євровесну.
Ну, от якраз і перейдімо вже, ось Дмитро так плавно підвів, перейдімо до суперників Ракова в груповому етапі Лізі Європи. Нагадаю для наших слухачів, що це "Аталанта", "Спортінг" та австрійський "Штурм". Ось, напевно, матчі зі "Штурмом" будуть такими основоположними, так, принаймні в боротьбі за Євровесну вже в Лізі конференцій. Чи вже таким сильнішим суперникам Раков зможе дати бій?
Ну, в принципі, так. Тобто завжди для команд калібру Ракова головне це орієнтуватися, чи зможемо ми побити ту четверту команду, так, тому що якщо ти не береш там хоча б 4 з 6 проти Штурма, то думати про якісь перспективи далі вже доволі страшно. Хоча, знову ж таки, може Штурм там знову ще одного Гойлунда знайшов десь там, а ми ще про цього не знаємо, і він візьме і проти Ракова себе подасть на весь світ. І буде він там не за 70, а за 180, 170 мільйонів перейде до Манчестер Юнайтед. А так, в принципі, так, Штурм, але я б сказав, що, наприклад, проти того ж Спортінга можна зачепитися. Тому я б сказав, що тут жодна з команд не є такою, що прямо от виходиш і все. Тобто там unbelievable, 1 з 6 взяти, це вже буде перемога. Проти всіх можна битися, проти всіх можна хоча б одне очко брати, одне очко мінімум брати. Тому хороша, цікава, я б сказав, доволі збита група.
Ну, я теж думаю, що зі "Спортінгом" можна боротися і чому їх боятися. Так, з "Аталантою" може бути на виїзді тяжко, але вдома у Польщі, ну, потрібно у Польщі вигризати очки по максимуму. Тому що я не думаю, що всі раді, що приїдуть грати так до Ракова у гості. Тому, ну, всі будуть теж їх боятися так та остерігатися. Тому так, доволі рівна група, може "Аталанта" і "Спортінг" трошки виділяються, але, ну, скільки було таких прикладів, коли команди, наче фаворити з першого, другого кошику, займали четверті місця у таких подібних групах, тому тут все плюс-мінус рівно буде.
Ти, Данило, якраз сказав про нового Холланда в "Штурмі". Якраз відзначимо, що основним нині форвардом "Штурму" є екс-форвард Легії Шимон Влодарчик. І я бачив статистику, в нього, здається, в 7 матчах 5 голів. Тож ось якраз на нього і буде прикута наша увага. Ну ось якраз вже, якщо перейдемо до Легії, матчі з Мідтьюландом були дуже валідольні. Ми пригадуємо, нічия 3-3 в Данії, де Легія була в ролі наздоганяючого, нічия 1-1 у Варшаві. Ну, чесно кажучи, я розумію, що в команд стояв на кону результат, але тим не менш, ну, гра в Варшаві, ну, це в найкращому дусі Дніпра 1 у Тернаві, не у Тернаві, а в Кошице. Тим не менш. Ось тут же Легія має також чималий єврокубковий досвід. Так, команда минулий сезон пропустила. Ну, в Єврокубках маємо на увазі невдалий виступ в чемпіонаті в сезоні 21-22, ну і в груповому етапі Лізі Європи також не все вдалося, але тим не менш. Зараз освіжимо в пам'яті групу Легії. Це АЗ, Астон Вілла та Боснійський Зрінські. Ну, Астон Вілла цікава нам Метті Кешем в першу чергу. Так, один із підписників сказав, що він би хотів побачити Метті Кеша у Варшаві. Ось Астон Вілла і АЗ це будуть, напевне, головні, скажімо так, головні претенденти на вихід до плей-офф Ліги конференції, адже тут же тут нікуди не понизишся у класі. Ліга конференції вже останній рівень, так?
Ну, я б, чесно кажучи, у цій групі дуже боявся Злінський, тому що, якщо не помиляюся, це ж вони взагалі дебютні від своєї країни у Єврокубках чи щось таке. Бо мені здається, що боснійці, вони ж боснійці, правильно?
Боснійці, так.
От мені здається, що боснійців більше в Єврокубках взагалі не було. І це ось такий може бути прикол, що вони реально будуть гризтися, бо для них кожний пункт – це успіх, і це, наприклад, не буде так зі "Штурмом". Ну, як, наприклад, зі "Штурмом" буде Ракову. Мені здається, що тут реально треба думати і про те, щоб якось більш-менш стабільно отримати 6 пунктів у Зрінські, так, тому що ми розуміємо, що 4 з 6, як у Ракова, не піде, тому що треба 6 з 6, треба максимально добирати, тому що, як ти правильно сказав, далі вже нікуди. Нижче, на жаль, якусь там лігу ярмарок ще УЄФА не створили, і нижче конференції падати нема куди. І я б сказав, що ось це найперше питання, яке має вирішити Легія. А далі вже думати, що десь там проти Астон Вілли зачепитися, хоча мені здається, що Астон Вілла під всі свої вливання, я думаю, вони захочуть привести до себе хоча б якийсь Єврокубок, як, наприклад, це зробив Вест Хем. Тобто зробити щось таке, тому я б сказав, що Астон Вілла в цій групі це такий мега-фаворит, тому що вони, я думаю, майже 100% будуть саме сюди цілитися. АЗ нічого не можу сказати, тільки те, що, ну, це голландці, а голландці зазвичай в Єврокубках доволі неприємні.
Я вважаю, що у цій групі фаворит це Астон Вілла, це однозначно, але ось Зрінський, Легія та АЗ Алкмар будуть, ну, вони рівні команди. Так, АЗ Легія рівні команди, і ми не знаємо, що чекати від Зрінських. Тому ось ці три команди, вони й будуть між собою друге місце вирішувати, хто і як. Тому тут я б не хоронив Легію завчасно, тому що тут і група складна, тут для Астон Вілли теж буде складно. Тому дуже цікаво і дуже буде несподівано на це подивитися.
Давайте, так скажімо, попередні ваші прогнози. Хто яке місце посяде в групі?
Ну, давай так, щодо Ракова, я напевно буду оптимістом і скажу, що друге місце. Мені здається, що це буде щось там дуже на тоненького, з вигризанням в останніх турах, але це буде друге місце. А от щодо Легії, мені здається все-таки, що той факт, що ще, напевно, вони будуть відволікатися доволі серйозно на екстракласу, мені здається, що тут Легія посіде третє місце. От. Якийсь такий мій прогноз такий.
Ну, я думаю, що Раков, так, це буде друге, третє місце. А Легія, я ж кажу, що тут, ну, неможливо прогнозувати, хто дасть гарантію, що Астон Вілла там не буде випускати на Лігу конференції резервний склад, наприклад, чи там на півоснову. Ну, тому тут я не знаю, що прогнозувати, але так, Друге, третє місце, думаю, теж буде у Легії, і теж будуть вони боротися і до останнього. Як "Ракув", так і Легія. У них доволі однакові шанси, доволі цікаві групи, і тільки тут потрібно ще й футбольна доля була на твоєму боці. Подивимося, яка футбольна доля буде у Легії після перерви той, скільки рік їх не було в Єврокубках, так? Подивимось, може вони собі там накопили собі сили і фарту на Європу.
Головне, щоб не було, коли вони не купили сили перед Лігою Чемпіонів і потім 7-1 Борусії Дортмунд голіли, якщо я правильно пам'ятаю рахунки. Або навіть і більше, ніж 7-1.
Це там 8-8-4 був рахунок у 2016 році.
Можливо. А мені здавалося, що був якийсь такий там побиття, я пам'ятаю.
Ну так, це ж єдиний випадок в історії Ліги Чемпіонів, коли команда забила 4 голи і навіть не здобула нічиєї. Ну от якраз, якщо так ми і продовжимо тему Ліги Чемпіонів, попри те, що польського клубу там не буде, але за поляками слідкувати, очевидно, ми також будемо. Їх на груповому етапі Ліги Чемпіонів зіграє 5, якщо я точно не нарахував. Так, очевидно, це Роберт Левандовський. Він для нас цікавий тим, що його Барселона в групі зіграє з Шахтарем, Порту та Антверпеном. Ну, Барселона зараз дуже нестабільна. Ми пам'ятаємо два попередні сезони, коли Барса вилітала в Лігу Європи. Що очікувати цього разу від Барселони нашого Левігола?
Мені здається, що в цьому випадку це вже, ну, якщо в попередні сезони, так, умовно кажучи, були доволі сильні конкуренти, ну, імениті, можна сказати, що обидва рази Барселона потрапляла в групу смерті, то зараз навпаки, зараз група максимально, напевно, приємна, одна з найкращих конфігурацій, яка може бути. В принципі, думаю, що Левандовський свої м'ячі знайде. Дуже цікаво буде подивитися, знову ж таки, мені здається, як у випадку, наприклад, з групою Легії, вся конфігурація залежить від того, що себе представляє Антверпен. Тому що якщо Антверпен там буде ставити там трьохповерхові автобуси, копати траншеї і стояти насмерть, то це буде означати, що Барселона може з Антверпеном втратити очки, і це вже буде трохи нервово, наприклад, перше чи друге місце. Я б сказав, що тут має забратися спокійно перше місце. Як ти сказав правильно, Барселона – це дуже нестабільне явище. Це команда, яка там в минулому сезоні там майже-майже дотягнула до абсолютного рекорду за кількістю пропущених м'ячів, у позитивну сторону, очевидно. А зараз вони вже пропускають там 3 проти Вільяреалу пропустили, проти Кадісу, якщо не помиляюся, пропускають. Тобто, ну, команда загадка. І ще ж зараз не зрозуміло, чи вони Кансело підпишуть і все таке, тому поки що перше місце, я думаю, але так, знаєш, тут трошки-трошки залишаємо люфт для барселонівського з цього барселонських приколів, скажімо так.
Я коли побачив цю групу, я за "Шахтар" думаю, ну, це шанс. Це, напевно, може шанс, я навіть скажу, доволі оптимістично на перше місце. Тому що Барселона, ну, дійсно дуже нестабільна. І як там воно буде? Теж Порту може поставити автобус, і все. А для Барселони вскривати автобуси теж іноді складно буває. Антверпен темна конячка, ну тут, я ж кажу, досить цікава та рівна група. Барселона, звісно, фаворит, але я думаю, що друге місце буде у "Шахтаря". Друге, перше буде у "Шахтаря".
Ну, ти сказав, що от Барселоні важко автобуси вскривати, а Шахтарю не легше. Я як людина, яка дивиться УПЛ, тобі скажу, що Шахтарю теж в останніх матчах там пробити якийсь більш-менш збитий український автобус, це вже проблема. А що буде, якщо під'їде якийсь тюнінгована євробляха з Бельгії, ну, я навіть не знаю. Але так, мені здається, що Шахтар реально має шанс на друге місце мінімум.
Я не думаю, що Антверпен проти "Шахтаря" буде грати автобусом. Ну, серйозно. Вони теж розуміють, що це для них шанс взяти очки. І вони будуть грати з "Шахтарем" у відкритий футбол. Я в цьому впевнений просто. А Шахтарю то і треба. Шахтарю треба, щоб проти них грали у відкритий футбол. Все. Тут автобуси проти "Шахтаря" ніхто ставити не буде. Так, проти Барселони автобуси будуть ставити всі.
Розуміти, що... Ну, а хто також буде вже точно темною конячкою, це Ланс Пшемислава Франковського, який не грав у Лізі чемпіонів, здається, ще з легендарного сезону, коли «Динамо» виходило до півфіналу. Севілья, Арсенал і ПСВ. Чи вдасться хоча б поборотися Лансу за Лігу Європи? Так питання поставимо. Навряд чи французька команда має якісь, ну, більш-менш притомні шанси на вихід до 1/8 Ліги чемпіонів, але за Лігу Європи з тим ж ПСВ, якщо Севілья не захоче опуститися в Лігу Європи і виграти її восьме, то чи зможе ось так Ланс хоча б з ПСВ поборотися?
Ланса дуже велика проблема, що вони абсолютно, ну, не скажу абсолютно, але дуже сильно підрозібрані, тому що пішов лідер захисту до Кріштіану Роналду Вальнасер, Опенда, одне з головних відкриттів, перейшов в РБ Лейпциг, причому, якщо я пам'ятаю правильно, перейшов з таким шантажом. Я або переходжу, або все тут буде хана. Тому це так, дійсно, темна конячка, я б сказав, що дуже розібрана. Але знову ж таки, це для них шанс всього життя. Думаю, ще одного такого сезону, коли всі підрозвалилися і дали для них шлях, більше не буде. Тому, може, вони просто заб'ють, як свого часу Лестер, на той чемпіонат внутрішній, і просто будуть хилячитися як не в себе в Лізі чемпіонів, тоді можемо побачити їх на мінімум третьому місці. А так, якщо це буде для них позазвичайний турнір, то трошки тяженько їм буде.
Я у цій групі бачу всього один фаворит, це "Арсенал", але інші три команди, ну, вони одного рівня.
Чи жоден з гравців?
Тому тут буде заруба, я вам кажу, просто на кров.
Ну, також на груповому етапі Ліги Чемпіонів зіграє новачок Янг Бойз, зіграє один із Лукас Лакоми, так згадав. Там група дуже цікава: Манчестер Сіті, РБ Лейпциг, Црвена Звезда. Ну, напевно, Янг Бойзу доведеться бодатися з Црвеною Звездою за третє місце. Вище команда навряд стрибне.
Зачекай, а Янг Бойз грає на штучному газоні в себе вдома, так?
Це очевидно.
Все ж там і грають?
Правильно пам'ятаю, так, принаймні по матчах Шахтарем і Динамо в кваліфікації Ліги Чемпіонів, я пам'ятаю, що вони там грали.
Там і Сіті буде страждати, тому <laughs> вдома Янг Бойз – це просто машина для вбивства.
А Лакоми Франковському та Левандовському ми не закінчуємо. Давайте все-таки пам'ятати, що Ракув вибив Копенгаген Каміля Грабари. Дуже, дуже, дуже складна група. Це Баварія, Манчестер Юнайтед та Галатасарай. Не щадить жереб Копенгаген другий рік поспіль. Минулого року вони підкинули групу Манчестер Сіті, Дортмундську Борусію, тепер вже Баварія, МЮ. То знову Копенгаген буде займати четверте місце? Чи якісь шанси з Галатасараєм команді залишаємо?
Ну, Галатасарай, треба розуміти, що команда просто якось феноменально зараз підсилилася, тобто вони загребли все, що погано лежало в футболі, тобто був я, чесно, не згадаю всіх, але я точно пам'ятаю, що, наприклад, Мауро Ікарді вони викупили, і взагалі там близько 10 трансферів на вхід. І дійсно, я так розумію, з прицілом, напевно, щось зробити в Лізі Чемпіонів. Звісно, тепер вже, думаю, за плей-офф Ліги Чемпіонів думати є геть. Але думаю, що Галатасарай поки що просто виглядає більш амбіційним, ніж Копенгаген. Це, звісно, буде боротьба, але поки що, напевно, так, я б Копенгагену віддав четверту позицію.
Турецький футбол на підйомі, тому Копенгагену віддаю теж четверту позицію.
Словацький футбол нині на підйомі, так? Ну, то
Ну, то просто Дніпро. Тому давайте краще тут помовчимо.
та й не тільки Дніпро.
Так от, я просто, щоб уточнити, що Галатасарай, увага, підписав Керема Демірбая з Байера, Хакіма Зієша, Вілфреда Заа, ТТ, Мауро Ікарді і Седріка Бакамбу. Ну, так, це було підписано, ну, навіть якщо два цих гравців нормально заграють, то це вже буде серйозним аргументом, щоб забрати третю позицію. Тому, так, тут, думаю, без шансів.
І останній поляк, який виступить на груповому етапі Ліги чемпіонів, про якого ми сьогодні поговоримо, це, очевидно, Пьотр Зелінський. Була драма про його перехід до Саудівської Аравії, але, наскільки я розумію, в іншу сторону повернулася ситуація, яка склалася з Андрієм Шевченком при переході Челсі. Його на Близький Схід не пустила дружина. Ну, але тим не менш, Реал, Брага та Уніон, суперники Наполі Зелінського. Ну тут, очевидно, темною конячкою буде Уніон, тим паче Уніон гарно підсилився, там ще й Леонардо Бонуччі взяли, тобто ось, напевно, Уніон зуби поламає не одна команда.
Ну, Наполі це так. Тобто, мені здається, що Наполі так трошки підрозсипався після чемпіонського сезону. Тобто пішов Кім у Баварію, очевидно, що пішов Лучано Спалетті, замість нього призначили Руді Гарсію. Чесно вам скажу, коли я вчора задумався, хто тренує Наполі, мені знадобилося гуглити, щоб згадати, кого там призначили. Тобто, мені здається, що тренерська фігура послабшала. Так, зберегли Осім'єна, зберегли Кварацхелію, але, ну, мені просто здається, що Уніон і їх гра, їх порода, якщо скажемо, це ось, чи не єдиний у своєму роді німецький автобус, і це автобус загартований найкращими атаками Європи, напевно, найбільш інтенсивними атаками Європи. Тому щось мені здається, що Наполі може і заботити цей розіграш Ліги Чемпіонів і віддати Уніону. Просто ще я трошки підтримую Уніон, тому я тут трошки заангажований, напевно. Але щось мені здається, що Наполі трошки провафлить цей розіграш.
Брага також.
Реал фаворит, а Брага, Уніон і хто там, і Наполі, вони будуть між собою гризтися. Хоча, подивимось, я тут не знаю, що прогнозувати. Зараз футбол настільки вирівнявся, що, ну, якщо там років 10 тому можна було там сказати, хто там вийде, не вийде, і воно так і було в там 80% випадках. Зараз я дивлюсь на групи, я не розумію, хто може вийти, хто не вийти. Пам'ятаєте ось сезон 2021, коли була група Реал, Інтер і Борусія Менхенгладбах? Хто тоді думав після жеребкування, що Інтер нікуди не вийде? Взагалі нікуди. Отож бо.
В останньому турі, здається, лише там Інтер. Нікуди там було дуже...
Да-да-да, там вони грали з Шахтарем, і тоді Лукаку, <laughs> пробиваючи по воротах, тоді пробиваючи по воротах, вже в порожній кут, там стояв Лукаку, і гравець Інтера потрапив м'ячем у Лукаку. Я цей момент запам'ятав на все життя, напевно.
Так. Ну, от якраз кажучи...
Ну, Ну так, кажи.
Ну, от якраз кажучи про "Шахтар", ну завжди для "Шахтаря" Брага здавалася таким приємним суперником. Тобто на фоні Ліги Чемпіонів вже так не здається?
То було раніше.
Ну,
Скільки то було? Років 10 тому, 12. А зараз, я ж кажу, всі команди підрівняли.
Ні, навіть не 12, ще за Пауло Фонсеки, я пам'ятаю, коли "Шахтар" проходив півфінал Ліги Європи, то казали, що...
Ну, тоді у "Шахтаря" футболісти були трошечки кращі, як на мене, ніж зараз. Ну, сильніші. Тому зараз трошечки, ну.
трошечки, знаєш так. Трохи, трохи, трохи. <laughs>
Але, ну що ж, Брага всіх, мені здається, покусає. Тому подивимося.
Ну, і наостанок проанонсую матчі збірної Польщі, які відбудуться наступного тижня. Нагадаю, що ось тур Екстракляси, який вже сьогодні розпочинається, він останній перед паузою на матчі збірних. 7 вересня збірна Польщі вдома зіграє з збірною Фарерських островів. Ну, скоріш за все, що буде пустий народовий, адже фанати оголосили бойкот збірній Польщі. Так також буває. І 12 вересня відбудеться матч з Албанією. Ми вже повернемося до вас після, власне, паузи на матчі збірної, вже поговоримо, можливо, поговоримо про матчі команди Фернандо Сантуша. Ну, а залишайте свої прогнози на те, як виступлять польські клуби у Єврокубках, і не тільки польські клуби, а ще також і поляки, у коментарях до цього подкасту. Ну, а ми прощаємося з вами до наступних зустрічей. Побачимося вже після матчів збірних. На все добре.
Всього найкращого.
Всім до побачення.